Із двома гі- е, гідронасосами і дві пари гідровиходів. Отакий от ловольчик двісті сорок чотири на широкій резині. Джинмочка люксова із боковою кулісою. Так само от джинма е, із реверсом, теж з боковою кулісою. По центру, зверніть увагу, нема ніякого рычага, нема за що спотикатися. От бокові куліси, реверс, стандартна трьохточкова навіска, така от мощна. Ну, Джинма — це старий провірений трактор уже роками. Е, скільки коштує? Отакий от е, коштує шість тисяч вісімсот. Отака джинма шість тисяч вісімсот. Доставка безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, ми вам привезли. Так, сажалка і культиватор. Ну, сажалка двадцять три. Е, є двох видів, є з міжряддям п'ятдесят п'ятдесят п'ять і є з міжряддям шістдесят два шістдесят сім. Ось, будь ласка. Оце <clears throat> зеленого кольору. Це в нас е, з міжряддя шістдесят два шістдесят сім, а це в нас мі- червоного кольору міжряддя п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Е, Культиватор п'ятнадцять тисяч гривень і їжаки е, комплект е, шість тисяч шістсот. Додайте, будь ласка, і вам все вийде, бо калькулятора під рукою немає. Незручно трошки. Що ти мечешся?
Ай, думаю, Мерина.
Мерина, Мерина. О, гинь-гинь, завівся. Гррт, все як має бути. Гир-пир, та й поїхав. Е, була, да, єсть. Е, вам на якій резині? На широкій. Є на одинадцять і два на двадцять чотири, ось, будь ласка, він стоїть. А також є. Е, рами вже показував на сівалках, ще ще раз покажу. Е, так, це у нас люксовий на широкій резині. Отак мости виглядають. Отак от бортова виглядає. Все мощне, надійне, провірено вже роками. Два гідронасоса. Почти рівна підлога. Бокова куліска. Отака от панель приладів. Ну, трошки примерзла, ну то нічого страшного. Е,